Ви слухаєте «Вашу свободу». Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин. Чи є євроінтеграція свідомим вибором владної еліти? Це запитання я сьогодні ставлю за прямою адресою. Гостем студії є Ганна Герман, народний депутат фракції партії регіонів, заступник голови парламентського комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин і позаштатний радник президента України Віктора Януковича. Доброго дня вам!
Доброго дня.
490 29 05, якщо маєте запитання, телефонуйте, код столиці 044. Пані Герман, коли ви переходили в адміністрацію президента, з адміністрації президента на роботу в парламент, ви сказали, що обираєте найважчі сфери роботи, права людини і питання європейської інтеграції. Навіть сказали, що вибір цей хороший, на вашу думку, бо на найскладніших напрямках немає конкурентів. З огляду на останні ваші публічні дискусії, зокрема з Віктором Медведчуком і з колегом по парламентській фракції Олегом Царьовим, видно, що конкуренти є, можливо, вже навіть з'явилися вороги. Скажіть, будь ласка, от те, що Олег Царьов зробив цю заяву, це означає, що він її погоджував з Олександром Єфремовим і що це позиція фракції в цілому?
Це треба запитати в Олександра Царьова. Я знаю позицію президента. Я знаю, що президент ішов на вибори з програмою, і серед програмних засад президента України був напрям на європейську інтеграцію, на стандарти. Президент під час першого свого візиту до Брюсселя, який він зробив відразу після інаугурації, чітко заявив, що він хотів би, щоб Україна стала Україною європейських стандартів, щоб в цій державі, в нашій державі були стандарти права, стандарти захисту прав людини, стандарту захисту здоров'я людей, європейські стандарти, стандарти життя людини, побуту і стандарти європейських цінностей, моральних в тому числі.
Ви називаєте речі, за які проголосують обома руками усі люди, які нас слухають.
Президент ішов на вибори з цією програмою, і жоден крок президента під час його діяльності донині не свідчив про те, що президент відступив від свого європейського вибору.
Але
Всі заяви президента, всі його кроки, його реформи спрямовані на те, щоб Україна стала в майбутньому державою високих європейських стандартів. Звісно, це непроста річ. І це дуже складна річ, на це потрібно багато часу, але президент до цього йде, ми до цього йдемо, і всі люди його підтримують в цьому.
зрозуміло. Чи допомагає йому фракція і його партія, оскільки, пані Герман, партія регіонів завжди виділялася на тлі українського політикуму тим, що там була дуже чітка дисципліна, і якщо виступали з якоюсь позицією, то ця позиція була узгоджена, і всі говорили одне й те саме. От зараз у цьому питанні ми маємо просто багато думок, і навіть прямо протилежних.
Смію вам заперечити. По-перше, я хотіла би сказати про те, що ставши України. Президент Віктор Янукович перестав бути лише лідером партії регіонів і фракції партії регіонів. Він став лідером українського народу. І думка українського народу, становище українського народу у справі євроінтеграції є для нього пріоритетом. Друге, я яскравий приклад того, що в партії регіонів немає ж такої єдності думок. Згадайте, наприклад, голосування по геноциду, по визнанню Голодомору геноциду, коли я голосувала.
Так, ви маєте право на особливу думку.
Чому я маю право? Я собі беру це право. В партії, фракції регіонів маєш право на те, що ти собі сам береш, на що ти сам себе налаштовуєш. Є різні думки, є різні люди.
Це означає, що таких сміливих, як ви, там немає більше?
Чому? Ну, якщо Царьов виступив проти лінії, наприклад, президентської, а партія регіонів, фракція партії регіонів вважається фракцією, яка підтримує лінію президента, значить є відважні. Є багато в нас відважних людей, які дозволяють собі висловлювати ті думки, які їм пасують, і це свідчить про те, що у нас немає, ми не мілітарна фракція, ми не біле братство, ми фракція, де можна висловлювати свою думку особисту, можна разом дискутувати між собою різні члени фракції. І я вважаю, що це нормально, це в порядку, і ми повинні тішитися з того, бо якщо ми будемо мати мілітарну фракцію, де не можна висловлювати інших думок, це дуже поганий сигнал для демократії, для демократичного процесу.
Тобто не йдеться про розкол, оскільки президент має чітку позицію щодо євроінтеграції, ви її, власне, щойно ще раз нагадали нашим слухачам, а заступник голови фракції, парламентської фракції партії регіонів Олег Царьов у своєму інтерв'ю, зокрема, Форбсу, каже, що ось на останній зустрічі президентів Росії і України Путін дав зрозуміти Віктору Януковичу, що якщо Україна не дослухається до думки Росії, не вступить в Митний союз, а вибере асоціацію з Європейським Союзом, то Кремль виставить проросійського кандидата, і не виключено, каже Царьов, що це буде Віктор Медведчук.
Ви знаєте, я не думаю, що Царьов був на зустрічі двох президентів, і ще більше не думаю, що він знає, про що вони там говорили.
Але Медведчук знає, оскільки Путін поїхав прямо після зустрічі з Віктором Януковичем до Медведчука.
Я думаю, вам треба Медведчука запросити тут до студії, про все про нього докладно запитати. Я знаю позицію президента України, бо він її ніколи не приховував, він її завжди публічно висловлював. Я знаю, що президент Росії не буде якісь нав'язувати щось Україні. Президент Росії розуміє, що Україна незалежна держава, і це український вибір, це вибір народу України.
І я думаю, що всі ми тут дещо, можливо, згущуємо фарби.
Дай Бог, але Віктор Медведчук ось буквально днями заявив, що ці ваші коментарі даруйте не в тему, я цитую те, що він написав на сайті Українського вибору, тому що він каже, що якраз ті, в лапках називає євроінтегратори, ніколи не питали думку народу про те, чи хоче він в Європу, і навіть я процитую, як це було сказано, не спромігся запитати думку українського народу, затягуючи країну в пастку під назвою «Асоціація з ЄС».
Ну, я не знаю, чи Віктор Медведчук питав народу, чи він не хоче в Європу. Принаймні, я жодного разу, жодного висловлювання від загалу українського, від громадських організацій, яких дуже багато незалежних в Україні, від відомих політиків, від авторитетних людей, від простих громадян України. От спробуємо зробити експеримент. Вімкніть телефонні дзвінки, і якщо люди будуть дзвонити і казати, що вони не хочуть європейських стандартів, що вони не хочуть євроінтеграції, будемо вважати, що Медведчук має рацію.
Телефонуйте 490 29 05.
Будемо вважати, що Медведчук запитав в українського народу, що український народ не хоче європейських стандартів. Думаю, що Віктор Володимирович...
Ми робимо ці опитування і маємо якраз те, що ближче до вашої позиції.
Мені, звичайно, приємно, що Віктор Володимирович читає мої скромні думки, такий знаменитий юрист, багатий чоловік, читає думки такої скромної людини, як я, і пробує зі мною дискутувати. Я думаю, що він просто вже засумував, заскучав за публічною дискусією, за публічним життям. І це добре, це приємно, коли люди в Україні мають право вільно, публічно висловлювати свої думки. Віктор Володимирович, мені здається, я правильно його по батькові назвала, вважає, що Україна не повинна йти до європейських стандартів. Я і, як мені здається, судячи з останніх соціологічних досліджень, більшість українців вважаємо, що це єдиний шлях для українського майбутнього. Якщо є ще хтось третій, хто знає третю дорогу, так.
Давайте послухаємо третього слухача. Говоріть, будь ласка.
Добрий день, шановна ведуча, шановна пані Анно.
Добрий день.
Ну, зрозуміло, ми всі хочемо жити за європейськими стандартами, це все зрозуміло. Але є деякі моменти, які, наприклад, дивують. Коли нам розказують представники, наприклад, Міністерства закордонних справ про те, що у нас буде зразу відверто в'їзд в Європу безвізовий, у нас будуть стандарти. В свій час пан Огризко розказує, що якщо ми приєднаємося до НАТО, то всі пенсіонери України будуть одержувати від НАТО, мається на увазі, пенсії європейського масштабу. Ну, ви знаєте, мені здається, що трошки посадовцям треба бути більш делікатними і більш реально описувати ситуацію і те, що нас чекає. Це перше. А друге, пані Анно, до вас конкретне питання.
Скажіть, будь ласка, чи звертаються до вас люди, ну, з українського загалу, зі своїми проблемами? І наскільки ви маєте змогу ознайомлюватися з тими листами? Особисто я зверталася до вас, але, на жаль, не буду озвучувати, що в результаті одержала. Я не хочу вас образити ні в якому разі, але ті люди, що вас оточують, є вашими референтами, секретарями, хай будуть уважнішими до простих людей, як ми кажемо.
Якби ви були такі ласкаві і назвали своє ім'я, прізвище, а потім подали режисеру телефон, я відразу після ефіру вам зателефоную, і ми подивимося, яка була ваше прохання, який був ваш лист, і я обов'язково відреагую.
Зробіть це нашому звукорежисеру, будь ласка.
Я думаю, що ми тут на місці відразу на Радіо Свобода все це вирішимо по мірі моїх можливостей. Стосовно заяв пана Огризка про НАТО, пан Огризко був в уряді Юлії Тимошенко, і я, на жаль, не можу відповідати за його слова. Я можу говорити про тих міністрів, які є у нашому уряді, і ми добиваємося, і це мета українського уряду, щоб українці мали відкритий в'їзд в світ, щоб світ для українців був відкритий, щоб вони в'їжджали в Європу без віз.
От щодо візового режиму.
Це є мета наша, її ніхто не заперечує. І, безперечно, після вступу України до Європейського Союзу, остаточного вступу, безперечно, українці будуть мати такий вступ. Українці будуть мати, я сподіваюся, ще раніше безвізовий режим, тому що в цьому напрямі дуже багато зроблено. Стосовно ж того, що люди, там, колишні чиновники, Огризко робив якісь заяви про натівські пенсії, ну, я думаю, це правильніше було питати не до мене, тому що пан Огризко ніколи не належав до нашої команди.
Про заяви теперішньої команди.
Дякую.
Ось, зокрема, уряд повідомив, що виділяє кошти з бюджету на створення позитивного іміджу України, тобто конкретним засобам масової інформації закордонним будуть давати якісь теми, вочевидь, я не знаю, я це просто так інтерпретую, і платити гроші за те, щоб розповідали про щось хороше про Україну. На вашу думку, чи правильний це підхід і як би ефективно можна було б ці державні кошти використати?
Імідж України можна зробити добрими ділами. А для того, щоб світ знав ці добрі діла, треба частіше спілкуватися з західними журналістами. Треба їх запрошувати, давати їм інтерв'ю, самому їздити по європейських столицях, говорити з журналістами, і це зовсім не коштує ніяких грошей. Я не знаю, що там виділив уряд для, як ви сказали, іміджу.
Я знаю, що на вчорашньому засіданні уряд виділив величезні кошти на побудову пам'ятника Голодомору у Вашингтоні. Минулого разу, коли я була на Радіо Свобода, ми тут вперше заторкнули цю тему. Тоді ми пообіцяли людям, що такий пам'ятник буде. Вже тоді доброчинні кошти на спорудження цього пам'ятника був виділив пан Дмитро Фірташ, який, до речі, фінансував дуже багато будівництв багатьох святинь, зокрема в храм греко-католицький і Український католицький університет у Львові, і реставрував своїми коштами Святу Софію біля Риму, греко-католицький храм. І пан Дмитро Фірташ був такий ласкавий, виділивши кошти для будівництва цього пам'ятника тоді, коли існувала загроза, що буде зрив цього. Тому що якби до червня ми не почали процес спорудження цього пам'ятника, уряд США забрав би цю ділянку в Україну, і ми би вже сьогодні не могли навіть говорити про виділення коштів урядом. Але оскільки зараз уряд виділив ще кошти на цю всю справу, то у нас тепер є суперлюксус, і ми зможемо мати в Вашингтоні цілий український центр історико-культурний. Можливо, вдасться купити будинок, буде пам'ятник Голодомору, буде музей в цьому будинку, буде культурний центр. Я дуже тішуся з цієї речі, і я думаю, що уряд тут, виділивши кошти, поступив дуже правильно. Стосовно коштів якихось там іміджевих, я про це не знаю, але я знаю одне. Імідж робиться добрими справами, відкритою позицією, чесним обличчям і частим спілкуванням з журналістами.
Бачите, як Віктор Ющенко зробив добру справу, посприявши створенню пам'ятника і центру пам'яті жертв Голодомору тут в Києві і по всій Україні, Віктор Янукович у Вашингтоні. Але ж нас, як громадян, має цікавити те, чи ці жертви отримали належне вшанування від нас, живих тут зараз в Україні. Скільки в Україні таких місць, де трава росте над могилами?
А це питання, моя дорога, ми повинні ставити самі собі. Не можна все звалювати на владу. Ми громадяни. І якщо в нашому селі не можна громадою поставити хрест і піти і посадити квіти, а не казати, що там трава заростає, не треба чекати, що президент приїде наші могили виполювати. Ми за своїми могилами повинні самі пильнувати. Я вважаю, що це правильна постановка питання в суспільстві, яке намагається бути громадянським.
Дякую. Нагадаю, що у нас в ефірі Ганна Герман. Говоримо про те, чи є євроінтеграція свідомим вибором владної еліти. І нагадаю, що цю розмову ви можете знайти на нашому сайті.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи radiosvoboda.org.
Ганна Герман, народний депутат фракції партії регіонів, заступник голови парламентського комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин і позаштатний радник президента України Віктора Януковича. У студії «Вашої свободи» веду ефір я, Ірина Штогрин, 490 29 05 наш студійний телефон. Ще один дзвінок. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий.
Це Валерій Кільцов. Я дуже хотів би, щоб наш народ жив так же по-європейськи, як живуть і Янукович, і вся партія регіонів, і всі комуністи, які там лікуються, які там тримають свої багатства, які там діти відпочивають, і самі відпочивають в Європі, от, і під захистом Євросоюзу, бо вони до Путіна не їдуть туди під захист. Але от таке питання, що чи багато у Путіна компромату на Януковича, чи достатньо буде, щоб заставити його піти до Росії і Китаю? От. І друге
Вам. Ось яке питання, пані Герман. Про компромат.
Цікаве питання. Я думаю, що преса, яка мала довгий час, відколи Янукович у великій політиці, багато замовлень на компромати проти нього, вже писала такі несусвітні речі, що я не знаю, що ще можна вигадати, <laughs> щоб нашкодити іміджу Януковича. Як бачите, він з цим усім впорався, бо бруд не прилипає до нього, на щастя. Він робить свою справу, робить впевнено, іде впевнено. Стосовно життя по-європейськи, знаєте, ми
Різниці рівні життя людей, народу і еліти української.
в усьому світі є різниця між життям еліти і народу. Це так. Але я хотіла звернути увагу на те, що стандарти європейські, ми часом дуже спримітизовано сприймаємо цей вислів. Це насамперед цінності.
Людям властиво спрощувати.
Це насамперед те, чого не купиш за гроші. Це вміння жити чесно. Це вміння мати ті засади, жити за законом.
Жити за законом.
Це мати ті засади, які ти робиш не тому, що ти боїшся, а тому, що ти маєш в серці якісь переконання. Моральні цінності – це більший стандарт європейський, і ми в Україні будемо мати більше з тим проблему, аніж з економічними проблемами. Тому що економічні проблеми, абсолютно так, економічні проблеми дуже легко полагодити.
Ми вже маємо, згадайте Врадіївку.
Знаєте, варто запустити цей механізм на ріст ВВП, який би давав можливість збільшувати пенсії і так далі, і так далі, і все буде краще. Але свідомість людей, ментальність людей, повернути високу культуру відносин між людьми, повернути християнські цінності, засади, ту просту засаду «люби ближнього свого як самого себе». Для цього потрібні століття, для цього потрібно, щоб демократія в Україні мала стільки років, скажімо, британська і так далі.
Пані Герман, але ви людина дуже досвідчена, з величезним досвідом, і ось таке просте питання, спрощу, як це властиво народу. От, скажімо, Україна таки підпише угоду про асоціацію. Ви людина дуже екстравагантна. Вас таблоїди весь час демонструють як зразок такого вміння так одягатися, що це просто викликає захват у жінок і у чоловіків. А от, скажімо, якщо подивитися на те, як одягається Ангела Меркель чи Кетрін Ештон, це, знаєте, такий традиційний демократичний європейський стандарт, і це не так, як одягаєтесь ви.
Ви знаєте, кожна жінка має свій стиль. Кожна жінка допасує, знаєте, в Парижі кажуть, смак коштує більше, ніж гроші. Треба мати добрий смак. І коли ти маєш добрий смак, ти зможеш допасувати одне до одного так, що здається, що то Бог зна, де і як.
А насправді ні.
От. А насправді, знаєте, ні, і дивіться, в мене зараз на руці перстень, який я зробила це такий дротик, яким від капельниці.
Ну, мається на увазі, це не такі коштовні перли, як може видатись.
Це коли я була хвора і у мене був інфаркт, у мене була капельниця. І я відтяла кавалик тої капельниці, приліпила штучну перлину і зробила, як писав поет, з того перстень.
Урок хендмейду від Ганни Герман.
<laughs> І всі ходять і питають: Боже мій, який дизайн, від якого це дизайнера. Словом, в Парижі казали, смак коштує більше, ніж гроші. Кожна жінка вибирає свій стиль. Меркель в її стилі, а це теж достатньо коштовні костюми вона носить, але в неї стиль такий, що це виглядає ось так. Ви дуже елегантна в цьому льоні. Я
Боюсь, ми з вами відійшли від теми євроінтеграції.
елегантна в тому, <laughs> ну, ви самі мені нав'язали цю тему, я елегантна в моїй капельниці, <laughs> персні з капельниці. Тому, знаєте, це абсолютно не... Можна мати дуже багато грошей і виглядати вульгарно. Так, як виглядають дружини деяких антиєвроінтеграторів, <laughs> скажімо так.
Повернемось до стилю пані Герман у політиці. О! Я не дарма, як ви кажете, вас примусила війти в цю тему. Повернемося до стилю і до логіки у У політиці. Ось ви ж знаєте, що Олег Царьов посилається на дослідження, на юридичний висновок, зроблений компанією, яку очолює заступник Віктора Медведчука по українському вибору. І я нагадаю, що там йдеться про те, що чинні норми Конституції не дають можливість Україні підписати угоду про асоціацію. Якщо коротко, то це зводиться до того, що, мовляв, в української влади заберуть ті важелі, які дають їм можливість ухвалювати самостійні рішення. Уряд оприлюднив на своєму сайті проект угоди про асоціацію. Кожен може з ним ознайомитися. Але, наприклад, ми, журналісти, не бачимо контраргументів юристів, таких як, скажімо, Портнов, позиції Медведчука і ось цього центру, який зробив цю юридичну розвідку.
Чи ви читали роздуми з цього приводу пані міністр юстиції Олени Лукаш?
Так, це є.
Читали. Так.
Вчора вона робила відповідні заяви.
Так, я думаю, що там достатньо аргументів, як і достатньо оцінок рівня кваліфікації юридичної пана Олега Царьова. Я думаю, що дискусія, яку нам нав'язав Віктор Медведчук, вона дуже корисна для нашого суспільства, вона згуртує наше суспільство, вона згуртує навколо президента України всіх єврооптимістів, всіх людей доброї волі, які не хочуть різкого повороту назад основного напряму української зовнішньої політики. І я думаю, що Медведчук, думаючи, що він зробить, можливо, Януковичу якусь прикрість, насправді зробить йому дуже корисну справу, бо він згуртує навколо нього людей, які справді підтримують президента у євроінтеграційному напрямі розвитку України.
Ознака часу те, що дискусії зараз точаться в соціальних мережах. Зокрема, Радіо Свобода має такий досвід, якщо хтось має, хай ще повідомить про це, що, наприклад, якщо ми хочемо повідомити про якісь порушення з боку чиновників, ну, в основному це стосується наших інформаційних запитів, і пишемо це на сторінці, скажімо, на офіційній сторінці прем'єр-міністра України Миколи Азарова або на офіційній сторінці у мережі Facebook Партії регіонів, то буквально за 2-3 хвилини цей допис зникає. І якщо подивитися на ці стрічки, то ми бачимо там лише позитивні розповіді про те, як добре працює уряд, як ще одну хорошу справу зробили і так далі. Але там немає того балансу, який вказує на реальне сприйняття життя.
Чи ви б бачили десь в світі уряд, який би сам про себе щось погане казав? Я не бачила.
Але ж це соціальна мережа, а не...
Я думаю, що правильно уряд робить, що свої сили акумулює для того, щоби показувати і тих людей, які його підтримують. Бо тих, хто критикує уряд, достатньо. Але повірте мені, що справді в Україні уряд робить багато речей, про які не знають люди. І позитиву ми чому часом програємо пропагандивно?
Тому що нинішня влада не має достатньо добрих спікерів, достатньо людей, які би проводили ефективні комунікації з суспільством.
Ви їх не бачите?
Я думаю, що їх дуже бракує нинішній владі. Нинішня влада повинна розширювати це коло своїх прихильників, які вміють добре говорити і які вміють не тільки критикувати уряд, а й показувати те, що він добре робить.
Якщо людина говорить чесно, то їй вірять, а для цього треба, щоб це було не за гроші, а за переконання.
Не завжди. Є люди, які говорять за гроші так вміло, що їм вірять.
Мусимо завершувати, пані Герман.
<laughs> Тому я думаю, що Радіо Свобода це поможе.
Дякуємо. Дякуємо. Це була ваша свобода.